Що означає заява Макрона про відправку військ в Україну? Коли наша держава розпочне переговори про вступ до Європейського Союзу? Яка мета та наслідки оприлюднення розмови німецьких військових? На ваших екранах аналітик даних Андрій Савчук та наша традиційна рубрика War Speecehs Бліц, у якій ми обговорюємо найважливіші та найгостріші питання, що стосуються нашої держави. Перевірте, чи підписані ви на канал «Говорить ОПОРА», чи поставили лайк під цим відео, а також обов'язково коментуйте. А ми нумо розпочинати. Коли Україна розпочне переговори про вступ до ЄС? 14 грудня 2023 року відбулася надважлива подія. Лідери країн Європейського Союзу прийняли рішення про початок переговорів з Україною про вступ в ЄС. Це велике досягнення українського народу, але рішення Європейської ради передусім політичне. Насправді, шлях до початку переговорів передбачає низку технічних і, як виявилося, політичних кроків. Для початку переговорів Європейська комісія має підготувати проєкт переговорної рамки, визначити принципи і процедури ведення переговорів про вступ до Європейського Союзу. Європейська комісія розпочала роботу над рамкою в січні та має представити її у середині березня, скоріше за все, вже 12-го. Паралельно Європейська комісія почала скринінг, тобто аналіз законодавства України на відповідність до права Європейського Союзу. Варто зауважити, що Україна, аби підготуватися до цього процесу, заздалегідь провела так званий самоскринінг, який дозволив визначити стан адаптації українського законодавства до європейського. Далі текст переговорної рамки виносять на розгляд держав-членів ЄС, які мають ухвалити фінальне рішення. Тобто скликання Єврокомісією міжурядової конференції вважається фізичним початком переговорів про вступ України до Європейського Союзу. Міжурядова конференція – це, власне, переговори між представниками країн-членів, спеціальна процедура досягнення рішень поза дебатами в Раді Європейського Союзу. Метою міжурядової конференції є переведення досягнутих політичних домовленостей у юридичну площину, яка, як очікується, має бути скликана після саміту ЄС. Але пам'ятаємо, що для цього Україна має виконати низку рекомендацій Європейської комісії, прогрес який буде оцінений на саміті ЄС вже 19 березня. З цією метою Кабмін на своєму засіданні затвердив план заходів з виконання рекомендацій Європейської комісії, які наша країна отримала у листопаді минулого року в межах пакета розширення Європейського Союзу. Крім того, Верховна Рада ухвалила законопроєкт про доброчесний лобізм, що було також однією з додаткових вимог Європейської комісії для відкриття переговорів. До речі, дивіться розбір цього законопроекту в одному з наших відео, там все дуже детально.
Також процес підготовки переговорної рамки не обійшовся без інцидентів та політичних інтриг. Спочатку президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляйн заявила, що рамка для переговорів про вступ України до ЄС не буде готова до європейських виборів, які, нагадуємо, пройдуть на початку червня цього року. Згодом президентка виконавчого органу ЄС змінила позицію і наголосила, що рамку все ж представлять всередині березня, що західні медіа пов'язують з виборами, адже Урсула фон дер Ляйн планує переобратись головою Європейської комісії. Проте тиск групи послів ЄС, переважно зі Східної Європи, змусив фон дер Ляйн зробити розворот і повернутися до початкових зобов'язань комісії. І це було додатково підтверджено речником Європейської комісії Еріком Мамером. Процес перемовин передбачає тяжкий шлях реформ, перевірок, звітів, що потребує згуртованості політичного середовища та громадянського суспільства. На практиці переговорні рамки для країн, які вступили або ще будуть вступати в ЄС, структурно схожі, але мають особливості для кожного кандидата. Переговори передбачають постійний моніторинг відповідності країн керівним принципам або так званим копенгагенським критеріям. Україні доведеться опрацювати понад 35 переговорних розділів, які об'єднані у 6 кластерів. Наприклад, розділ «Антимонопольна політика» входить у кластер «Внутрішній ринок». Переговори щодо кожного блоку відкриваються після того, як країна досягне необхідних початкових показників, а робота над кожним розділом ведеться окремо з певними встановленими бенчмарками. Частина секторальних реформ буде потребувати політичної, технічної, а також фінансової допомоги з боку Брюсселя. Таким чином, Україна має привести адміністративну та інституційну інфраструктуру України у відповідність із законодавством ЄС у цих сферах, імплементувати закони і стандарти ЄС. Українське керівництво має амбітні плани завершити процес перемовин вже за 2 роки. Чи можливий такий реактивний темп з огляду на досвід інших країн? Ну, покаже час. Проте на тлі повномасштабної війни відстоюванням українських інтересів при вступі в ЄС зі збереженням партнерських стосунків з нашими сусідами етап перемовин потребує консолідації політичного середовища, ефективної роботи владних інституцій та залучення до процесу усього громадянського суспільства. Що означає заява Макрона про відправку військ в Україну? 26 лютого в Парижі за ініціативи президента Франції Еммануеля Макрона зібрались близько 20 глав держав і урядів для пошуку шляхів подальшої підтримки України. За результатами зустрічі стало відомо, що 15 країн готові підтримати чеську ініціативу купувати снаряди за межами Європейського Союзу, що має вирішити проблему з нестачею боєприпасів в нашій державі. Також під час цієї зустрічі Макрон оголосив про коаліцію для надання Україні ракет середньої та великої дальності.
Але справжній резонанс викликала заява французького лідера про можливу відправку сухопутних військ західних країн до нашої держави. Після завершення конференції на підтримку України Макрон сказав, що така можливість обговорювалася, але учасники зустрічі не дійшли консенсусу з цього питання. Згодом французький лідер підкреслив, що всі його заяви щодо можливості відправлення військ були ретельно продумані. Міністр закордонних справ Франції Стефан Сежурне пояснив, що до України можуть направити французьких солдатів для допомоги з виконанням завдань, але поза участю в бойових діях, зокрема для розмінування, кіберзахисту та виробництва зброї на українській території. Слова Макрона викликали негативну реакцію з боку низки країн, лідери яких поспішили запевнити, що не збираються відправляти війська. Серед них США, Німеччина, Швеція, а також НАТО. Натомість Естонія, Литва, Латвія, Нідерланди, Чехія та Канада вважають, що ідеї Макрона заслуговують подальшого обговорення. І хоч заяви Макрона виглядають досить оптимістично, все ж не варто впадати в зайву ейфорію. Варто підкреслити, що конкретних планів відправляти солдатів західних країн для участі в бойових діях наразі немає. Проте Макрон запустив важливий процес обговорення в інших державах, а Путін отримав чітку позицію європейців, які підтвердили, що не допустять будь-якої перемоги повномасштабного вторгнення Кремля. Обговорення відправки військових тепер перестало бути неможливим для країн НАТО, що також може змусити європейських політиків сміливішати в підтримці України. Росія дуже гнівно відреагувала на гіпотетичну перспективу відкритої військової присутності іноземних держав в Україні. Кремль заявив про неминучість конфлікту НАТО з РФ, пригрозивши трагічними наслідками країнам, які наважаться відправити в Україну своїх військових. Втім, у реакціях російських посадовців спостерігається настороженість та нервозність, адже до такого повороту подій вони явно не готові. А пропагандисти не встигли підготувати нові методички. Одне діло залякувати війною із Заходом, інша справа реально зіштовхнутися з новою реальністю, про яку так любить говорити Росія. Тому Росія закликала французів задуматись над тим, чи готові вони перетворюватись у гарматне м'ясо, та задати питання керівництву своєї країни. Макрона ж російські пропагандисти охрестили Наполеоном, який нібито створює небезпеку для громадян Франції та розпалює Третю світову. Однак частина міжнародної спільноти негативно віднеслась до заяв Макрона, натякаючи на її політизованість. Вважається, що інтереси Франції у цьому питанні полягають у конкуренції з Німеччиною за лідерство на європейському континенті, намагання заповнити вакуум лідерства у західних альянсах та відновлення позицій Макрона після втрати французького впливу в Африці, зокрема через зовнішню політику Російської Федерації. Попри критику низки партнерів, Макрон публічно не відмовляється від своїх заяв та закликає активізуватися і не бути боягузом. А під час зустрічі з лідерами парламентських партій Франції глава держави наголосив, що у підтримці України немає ніяких червоних ліній.
Яка мета та наслідки оприлюднення розмов німецьких військових? Наразі отримання далекобійних ракет від наших союзників, зокрема TAURUS, є одним із пріоритетних завдань української дипломатії. Однак канцлер Німеччини Олаф Шольц завжди знаходив пояснення, аби не надавати цей тип ракет. Німецький лідер пояснює свою позицію буцімто ризиками застосування їх по російській території, потребою безпосередньої участі військових Німеччини для запуску ракет, а згодом необхідності присутності німецьких солдатів для контролю над розгортанням цього озброєння. Втім, схоже на те, що плани передачі Україні ракет «Таурус» все ж обговорювались у військових кругах Німеччини. 1 березня російська сторона поширила запис розмови високопоставлених офіцерів повітряних сил Німеччини, під час якої, зокрема, начебто обговорювали можливість ударів ракетами «Таурус» по Кримському мосту. Крім того, виходячи з запису, на зустрічі розглядали можливість підготовки українських військових для застосування крилатих ракет, організації доставки та їх кількість. Тобто німецькі військові обговорювали суто технічні нюанси у разі гіпотетичної передачі ракет. Згодом керівництво країни підтвердило справжність перехоплення. Проте Міноборони Німеччини підкреслило, що не може з упевненістю сказати, чи були внесені зміни у запис, який поширюється в соціальних мережах. Утім, сам факт обговорення передачі далекобійних ракет для нашої країни був позитивним сигналом, навіть без політичної згоди, яка зрештою могла з'явитись, як це було з багатьма іншими видами озброєнь. Натомість росіяни неабияк сколихнулись. Для них це стало пропагандистським подарунком для аргументації, що Росія воює із колективним Заходом. Сергій Лавров зазначив, що обличчя натівських колег повністю в пуху, додавши, що не знає, як німецьке керівництво буде пояснювати це своїм громадянам. На тлі того, що в Німеччині половина громадян проти надання Україні далекобійних ракет «Таурус», а європейські політики є електорально залежними, то можна припустити про ймовірні мотиви Російської Федерації, які полягають у спланованій інформаційній атаці з метою поховати або надовго відкласти питання передачі далекобійних ракет, граючи на суспільних настроях німецького суспільства. Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус вважає інцидент із перехопленням частиною інформаційної війни РФ. Низка інших німецьких політиків дотримується схожої думки, що Росія навмисно оприлюднила цей аудіозапис з метою дискредитації влади Німеччини, маніпуляції людьми та, зрештою, підриву гіпотетичних планів постачання Німеччиною ракет. Відтак, після оприлюднення запису Росія посилила дипломатичний та інформаційний тиск на німецьких громадян. Наприклад, Дмитрій Медведєв наголосив, що Німеччина готується до війни з Росією. При цьому на російському телебаченні перелічили німецькі мости, які Кремль може зруйнувати у відповідь на удар по Керченському мосту в окупованому Криму. Паралельно Москва викликала німецького посла, аби висловити йому демарш. Збирається направити в Бундестаг вимогу провести розслідування, маніпулятивно звинувативши Берлін у відсутності єдиної влади.
Ба більше, речниця МЗС Росії Марія Захарова після злиття секретних переговорів заявила, що денацифікацію в Німеччині не завершено, і попередила про страшні наслідки. Європейська правда зазначає, що Росія пішла на відчайдушний крок у намаганні остаточно зірвати передачі TAURUS, при цьому спаливши один зі своїх каналів стеження за німецьким військовим керівництвом. Утім, час покаже, наскільки цей крок був виправданим, адже це може мати зворотній ефект. І ось чому. По-перше, оприлюднена розмова спростувала слова Шольца щодо необхідності залучення німецьких військових для запуску TAURUS, що може посилити тиск на канцлера щодо їх передачі Україні. По-друге, Олаф Шольц теоретично може продемонструвати силу у цьому питанні, аби вийти з політичного кута. Однак найближчим часом такий поворот подій малоймовірний. Шольц навряд чи зрушить з місця, особливо напередодні виборчої кампанії, а також на тлі зростання кількості німців, які підтримують рішення канцлера відмовитись від постачання крилатих ракет. Поки що Берлін лише виправдовується про відсутність політичного рішення у злитих записах. Тож будемо сподіватися, що європейські лідери вийдуть з парадигми деескалації, будуть ігнорувати істеричні заяви Кремля, а Німеччина зрештою погодиться на схему обміну ракетами з Великою Британією, про яку стало нещодавно відомо. Дякуємо, що були з нами у цьому відео. Сподіваємось, що інформація була для вас корисною. Напишіть свою думку у коментарях. Ну, а з вас лайк та підписка на наш канал. Побачимось!